Цього тижня у Чернігові на хабарях погоріли відразу два поважних медика. Спочатку на гарячому спіймали завідувача відділенням лікаря-ортопеда одного з державних підприємств. Він не поцурався вимагати у воїна-афганця значну суму грошей за прискорення та видачу протезу правої ноги. Згідно з постановою Кабінету міністрів, даним категоріям громадян такі протези видаються безкоштовно. Отримання хабаря задокументували. Причому медик захотів гроші не у гривні, а у твердій валюті. А вже за кілька днів у руки правоохоронців потрапив головний лікар однієї з лікарень.
На этой неделе нами также задержан главный врач одной из городских больниц области, который требовал и получил неправомерную выгоду от частного предпринимателя города Чернигова за согласование договора аренды помещения в данной больнице для ведения ним хозяйственной деятельности. Если это лицо занимает особо ответственное положение, то до 12 лет лишения свободы. Хочу также сказать, что данная статья распространяется и на лиц, которые дают, передают взятку.
Обох лікарів перевіряють на причетність до аналогічних злочинів. Лише протягом місяця правоохоронці затримали за хабарництво вже шістьох чиновників органів влади, контролюючих органів та медичних установ.